Привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні я хочу поділитися з вами своєю історією успіху в компанії ProfiPersonal, яка кардинально змінила моє життя. Все почалося з того дня, коли я прийшла на роботу на виробництво мікс-салатів. Тоді я й уявити не могла, куди мене приведе цей шлях. Працюючи на виробництві, я завжди намагалася виконувати все якнайкраще, допомагала колегам, відповідально ставилася до роботи. Мені подобалось це місце, і я відчувала, що можу досягти більшого. Робота на виробництві допомогла мені виявити в собі сильні лідерські якості. Моя ініціативність і вміння працювати в команді не залишилися непоміченими. І ось через деякий час мене підвищили до посади бригадира. Як бригадир я почала керувати командою працівників на виробництві. Це був новий виклик, який я прийняла з ентузіазмом. Ми працювали як єдиний механізм і завдяки спільним зусиллям досягли чудових результатів. На цьому етапі моя історія набрала нових обертів. Мої досягнення на виробництві не залишилися непоміченими, і мені запропонували перейти до головного офісу у Варшаві на посаду регіонального бригадира. Сьогодні мої обов'язки включають управління роботою бригадирів по всій території Польщі, що є не лише великою відповідальністю, але й унікальною можливістю для професійного зростання. Вдячна за можливості, які надали мені, і пишаюся тим, що можу надихати інших своїм прикладом. Моя історія – це доказ того, що з вірою в себе та наполегливою працею можна досягти неймовірних висот. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Всім успіхів і до нових зустрічей!